Робота у частковій або скороченій амплітуді. Як це допоможе тобі нарощувати м'язи? Часткова амплітуда – це коли ти не розгинаєш руки до кінця або не розпрямляєш ноги повністю. Ти не опускаєш вагу до ось цієї початкової точки і не піднімаєш її до кінця. Залишаєш м'яз у такому постійному скороченні або напруженні в середині амплітуди. Один з ключових факторів для м'язового росту – це механічний натяг. Виникає він, коли йде постійне підтримання напруги у м'язі. Якщо ти уникаєш ось цих мертвих точок, де м'яз відпочиває, не даєш м'язу розслаблюватися, він залишається під постійним натягом протягом усього сету. І в результаті кров не встигає вийти з м'яза, відбувається ось цей ефект пампінгу, і в м'язі створюється метаболічний стрес, розрив мікроволокон. Тіло сприймає це як стрес і починає процес відновлення і суперкомпенсації, будувати нові сильніші волокна. І хоча це класний метод, втім постійно тренуватися в скороченій амплітуді я не раджу, тому що повна амплітуда, вона також має свої переваги. Якщо хочеш тренуватися грамотно і досягати результату, звертайся в шапці профілю посилання, допоможу з програмою тренування, планом харчування, все для твого прогресу.